Всім вітання! Це «Союзники» і я, Марія Золкіна. Європа відчайдушно намагається знайти вихід з цієї ситуації, в якій вона опинилася. Безпекові загрози з боку Росії у вигляді дронових атак на Польщу, літаки над Естонією, дрони над Німеччиною, Данією і тепер вже над Бельгією. В такий спосіб Росія активно намагається підірвати саму ідею спільної безпекової і оборонної політики Європейського Союзу, а також статтю п'яту Вашингтонського договору НАТО. Що ж відбувається в Європі і чи здатна вона об'єднатися на фоні такої загрози? З іншого боку, чи є відмінності між східним і західним флангом НАТО? Чи є відмінності між країнами-членами Європейського Союзу і НАТО в Східній Європі? Чи має Європейський Союз ресурси продукувати, застосовувати і відповідати, власне, на всі ці виклики з точки зору оборонної індустрії? Про все це ми сьогодні будемо говорити з Еусебіо Славітеску, оборонним і безпековим аналітиком, колишнім румунським дипломатом. Вітаю вас.
Дякую, що запросили.
Thank you for having me.
Еусебіо, почну з рамкового запитання.
Eusebio, I'll start from the framework question.
Чи вважаєте ви, що зараз є більше консолідації, принаймні у Східній Європі, коли йдеться про Румунію, Польщу, країни Балтії, ті держави, які бачать небезпеку від Росії на найвищому рівні?
Um, do you think that there is more consolidation right now, at least in the Eastern Europe, when it comes to Romania, Poland, Baltic states, those countries who see the danger from the Russia as, you know, uh, at the highest possible level?
Here, here's what I know.
Я думаю так.
Romania, Poland, the Baltics, the Nordics, but especially the Baltics, Romania and Poland, we have cried wolf at every NATO summit and at any European summit because we know all too well what criminal Russia means.
Румунія, Польща, Балтія, північні країни, але особливо Балтія, Румунія і Польща. Ми на кожному саміті НАТО і кожному європейському саміті били на сполох, бо ми надто добре знаємо, що означає злочинна Росія.
We not only have the experience of the brutal and criminal communist regime, but we have seen even before two thousand fourteen this informational hybrid war, call it whatever you want, that Russia has been stepping, stepping up year by year against our societies.
Ми не лише маємо досвід жорстокого і злочинного комуністичного режиму, але й бачили ще до дві тисячі чотирнадцятого року цю інформаційну гібридну війну. Це можна називати по-різному, яку Росія рік за роком посилювала проти наших країн.
I mean, if you look in our societies right now, what, uh, what Russia, criminal Russia is doing, you know, sow division, uh, you know, um, push back these Kremlin's narratives that have sort of quite divided our societies.
Подивіться на наші суспільства зараз, що робить злочинна Росія, вносить розбрат, нав'язує кремлівські наративи, які серйозно розділили наші суспільства.
Let me remind you, in Romania, we had a political drama, we had to cancel election due to massive Russian interference.
Нагадаю, в Румунії ми пережили політичну драму, довелося скасувати результати виборів через масове втручання Росії.
Just look what happened in Moldova in the past few weeks, where Russia has thrown in around four hundred million dollars, you know, just to win, and they lost.
Подивіться, що сталося в Молдові за останні тижні. Росія кинула туди близько чотирьохсот мільйонів доларів просто щоб перемогти, але програла.
Uh, what's doing in Poland, a lot of the narrative, the informa- informational war, and lately, you know, with the drones, with the provocations, which they will only strengthen and intensify, because Russia, Russia does not understand the language of being deeply worried, which we are so good at it.
Погляньте, що відбувається у Польщі. Численні наративи, інформаційна війна, а останнім часом ще й дрони, провокації. І вони лише посилюватимуться, бо Росія не розуміє мови глибокої стурбованості, в якій ми такі вправні. Росія розуміє лише мову сили.
Russia only understands Overwhelming force. And until our leaders, until we do not understand this, Russia will continue to push, to push for further uh, provocations.
І поки наші лідери, поки ми самі цього не усвідомимо, Росія продовжуватиме тиснути і провокувати далі. Вона робить це вже дуже давно.
They have been doing this for a long time.
Speaking about this kind of consolidation capacity uh, and ability to, to unite uh, in face of, you know, Russia's, Russia's uh, threats and uh, possible aggression.
Якщо говорити про здатність і спроможність об'єднуватись перед обличчям загроз і можливої агресії Росії.
So this week there was pretty ambitious meeting.
Цього тижня відбулася доволі амбітна зустріч, принаймні такою вона була заявлена щодо декількох ініціатив.
At least it was declared to be very ambitious about uh, several initiatives. Uh, it was a Copenhagen meeting of European leaders where the main topic actually was uh, the creation or the launch of initiative so-called Wall of Drones.
Це була зустріч європейських лідерів у Копенгагені, де головною темою фактично стало створення і запуск так званої стіни дронів. Але якщо подивитися на результати цієї зустрічі, де Європа мала б об'єднатися у виробництві дронів, у підготовці військових кадрів для їх застосування вздовж східного поясу безпеки Європи.
However, if we look at the results and, you know, outputs of this meeting, where Europe was supposed to unite in terms of production, preparation of the military staff to use the drones along the, you know, Eastern Europe security belt. How do you assess the outcomes of, of this summit?
Як ви оцінюєте підсумки цієї зустрічі? І на вашу думку, чи доцільно взагалі говорити про підготовку стіни дронів у перспективі трьох-чотирьох років, як, наприклад, заявляла Німеччина?
And uh, in your opinion, is it uh, actually feasible uh, to speak uh, about preparation of uh, the, the wall of drones in perspective of three to four years, as Germany, for instance, insisted?
Because I wasn't waiting much uh, of an outcome from this summit, informal summit.
А я й не очікував особливих результатів від цього саміту, тим більше неформального.
We've seen a lot of summits since, you know, since the war started. And to be honest, this drone wall, while it's a good initiative, the fact that they want it in a couple of years, well, a lot can happen in a, in a couple of years.
Ми бачили багато зустрічей лідерів від початку війни, і якщо бути відвертим, ця стіна дронів – хороша ініціатива, але той факт, що вони хочуть її через кілька років, за цей час може статися дуже багато.
And if you ask me, we already have a wall that is facing criminal Russia and keeping Russians out of Europe.
Але справа в тому, що ми вже маємо стіну, яка протистоїть злочинній Росії і не дає їй вторгнутися до Європи.
And that wall is made of brave uh, Ukrainian soldiers, because they are holding the lines for us.
І ця стіна – хоробрі українські воїни, бо саме вони тримають лінію фронту за нас.
So rather than investing in a wall that might or might not happen in five years, we should step up our support for the wall that we already have.
Тож замість інвестувати в стіну, яка може з'явитися, але може і не з'явитися за п'ять років, ми маємо нарощувати підтримку тієї стіни, яка вже стоїть. І це мужність українців, не лише солдатів, а всього суспільства, громадянського суспільства.
And that is the courage of the Ukrainian brave, not just soldiers, but the entire society, the civil societies. And we have seen women and children and old elderly men and women helping this war effort, because this is about the very existence of Ukraine, which criminal Russia has been trying so much to delete it.
Ми бачили, як жінки, діти, літні чоловіки допомагають у цій війні, бо йдеться про саме існування України, яку злочинна Росія так прагне знищити.
Russia's objectives in Ukraine haven't changed, right?
Мета Росії в Україні не змінилася, правда ж?
To
Absolutely.
Змінити владу в Києві і перетворити державу на руїну, бо вони вважають Україну своєю за правом.
change the uh, to change the regime in Kiev and to take the state to power, because they consider Ukraine to be theirs by right.
Але це не так.
And it's not. If you read Timothy Snyder, a really good historian, he writes in his books that actually Kiev's, uh, Kiev was way before Moscow or Russia or Saint Petersburg.
Якщо почитати Тімоті Снайдера, дуже хорошого історика, то, як він пише у своїх книжках, Київ існував задовго до Москви, Санкт-Петербурга чи Росії загалом. Тож у Росії немає жодних прав на Україну.
So there is no, uh, there is no rights that Russia has over Ukraine, just like they don't have over Georgia, some parts of Georgia, just like they don't have in Transnistria.
Так само, як немає прав на Грузію чи її частини. Так само, як немає прав на Придністров'я. Вони не мають цього права, але тому, що можуть, тому що Захід був таким слабким перед обличчям тієї самої Росії, вони і далі намагаються.
They don't have it. But because they can, because the West has been so weak in facing the same criminal Russia, well, they keep trying.
І, знову ж таки, вони не зупиняться, поки ми їх не зупинимо.
And again, they will not stop until we stop.
Speaking about this kind of weakness and strength, so in my opinion, a lot of, uh, you know, the core problem, one of the core problems when it comes to the European Union consolidation or lack of consolidation is actually not the lack of the resources to
Якщо говорити про слабкість і про силу, на мою думку, одна з ключових проблем, коли йдеться про консолідацію чи її відсутність в Європейському Союзі, це зовсім не нестача ресурсів для виробництва різних типів військової техніки і озброєнь.
Absolutely not.
produce uh, different type of, uh, you know, military equipment and arms. This is, again, about uh, so-called political will, when there is
А це так звана політична воля, коли просто
Absolutely.
no decision.
немає рішучості. Цими днями, реагуючи фактично на атмосферу Копенгагенської зустрічі, Путін під час свого чергового виступу на Валдайському форумі
Uh, these days, like in response actually to the atmosphere in the Copenhagen summit, I would say, uh, Putin, uh, during his regular, you know, speeches at Valdai Forum, he literally basically fo- was focused on the very idea that Europe is not capable of fighting back.
був зосереджений буквально на одній ідеї, що Європа не здатна дати відсіч.
And in my opinion, that's the main problem, that right now Europe is following the logic which has been proposed by Putin, like
І, на мою думку, це головна проблема, що зараз Європа фактично йде за логікою, яку Путін нав'язує, навіть не намагаючись бути
Absolutely.
not even uh, trying to, to be harsh, to be hawkish.
жорсткою, бути яструбом. Чи бачите ви шанс, що це зміниться?
Do you see any chance this is gonna change?
So talking about European unity, this is where the problem lies, if you ask me.
Якщо говорити про європейську єдність, ось де проблема, якщо ви мене запитаєте.
Because Russia is what, a hundred forty, fifty million people?
Бо що таке Росія? сто сорок — сто п'ятдесят мільйонів людей.
Yeah,
Ми
We are five
even less, yeah.
п'ятсот мільйонів.
hundred million people. Uh, Russia's G D P is equals of the Spain G D P.
В В П Росії дорівнює В В П Іспанії, тож Росія надто добре розуміє, якщо Європа об'єднана, проти неї немає жодних шансів.
So Russia understands all too well that if Europe is united, they have no chance. They can barely and barely resist in Ukraine right now.
Вони і зараз ледве тримаються в Україні. Саме тому Росія вклала мільярди євро в цю інформаційну війну, адже їхня мета – тримати нас розділеними.
So this is why criminal Russia has been investing billions of euros in this informational war, because their objective is to keep us divided. And if before the war we were a lot more divided, right now I would say we are more united, but we are not there.
І якщо до війни ми були набагато більш роз'єднані, то зараз, я б сказав, ми більш згуртовані, але все ж таки недостатньо, бо у нас досі є Словаччина, є Угорщина, які блокують рішення.
We still have Slovakia, we still have Hungary blocking decisions, right? So, and this hybrid war that Russia has been waging for so many years is giving results.
І ця гібридна війна, яку Росія вела роками, дає свої результати.
They are very good at this, and they are winning this informational war because we have never taken them seriously.
Вони дуже вправні в цьому, і вони виграють цю інформаційну війну, бо ми ніколи не сприймали її серйозно.
I mean, just look in the past years in Europe.
Подивіться на останні роки в Європі.
None of the leaders actually ever accepted that we are at war with Russia.
Жоден з лідерів фактично ніколи не визнавав, що ми перебуваємо в стані війни з Росією, бо якщо визнати, що ми вже маємо війну з Росією, а це факт, це означає, що треба щось із цим робити.
Because you, if you accept we are at war with Russia, which is a fact, it means that you have to do something about it. And this is where Russia plays all very
І саме тут Росія чудово грає на наших страхах, просуваючи наратив у всіх європейських суспільствах, що Росію не можна перемогти, що Росія занадто сильна, але Росія не така вже й сильна.
Щодо реальних ресурсів Росії, які вона може використовувати для продовження війни. Є багато економічних оцінок, що Росія веде всю цю гру, погрожуючи Європі, намагаючись торгувати з Дональдом Трампом.
Europe with trying to bargain with Donald Trump.
Саме тому, що начебто у двадцять шостому році російська економіка буде у гіршому становищі, ніж зараз. І щоб уникнути такого сценарію, Росія іде на ескалацію, лякає Європу, що, власне, є звичною практикою її зовнішньої політики. Чи бачите ви, що Росія справді може зіткнутися з економічними проблемами у фінансуванні війни?
Funding the war, or
Чи, можливо, Росія готова пожертвувати будь-чим, аби тільки війну продовжувати?
To continue the war?
Росія вже зазнала, здавалось би, колосальних неприйнятних втрат. Ми говоримо про мільйон поранених чи вбитих. Такого не було з часів Другої світової війни. Тож зусилля Росії можуть тривати, якщо Китай, Індія та ще деякі сильні держави продовжуватимуть фінансувати цю війну. І, до речі, деякі європейські країни теж фінансують цю війну. Не кажучи вже про те, що значна частина цих воєнних зусиль фінансувалася нашими грошима, європейськими грошима протягом останніх двадцяти років. Нагадаю, ще кілька років тому за Ангели Меркель у Німеччині вся європейська еліта завжди віддавала перевагу російським грошам, російському бізнесу, а не відстоюванню цінностей. Ось що сталося. Фактично, ми самі профінансували це. І деякі держави-члени досі фінансують Росію, а вона бере ці гроші і використовує проти України, бо ціна для Росії зараз колосальна. І якщо ми будемо тиснути на Індію, якщо зможемо тиснути на Китай, а Китай, між іншим, робить дуже багато, але ми про це говоримо недостатньо,
enough about. They are,
то Росія насправді в дуже слабкій позиції, і Китай допомагає їй надзвичайно сильно, бо багато людей в Білому домі та навіть чимало експертів з безпеки і міжнародних відносин все ще сподіваються на якусь форму роз'єднання Росії з Китаєм.
А ви вірите в це?
Абсолютно ні. Це абсурд. Цього ніколи не станеться, бо існує ця вісь зла – Китай, Росія, Північна Корея та Іран.
Iran right now is in pretty weak position, you know, due to Israel.
Іран зараз у доволі слабкій позиції через Ізраїль.
Um, North Korea, we already know it's helping Russia.
Північна Корея, ми вже знаємо, допомагає Росії.
Now we just met, but we know that around sixty percent of the shells are from North Korea.
І вже не секрет, що близько шістдесяти відсотків снарядів надходять з Північної Кореї.
We already know that China is buying oil like crazy.
Ми вже знаємо, що Китай масово скуповує нафту, і ми знаємо, що Індія робить те саме.
We already know that India does the same. This is why, you know, the news from the White House on putting pressure and more pressure, this is very welcoming, not just for Ukraine, but for the entire region.
Саме тому новини з Білого дому про тиск і посилення тиску дуже важливі і не лише для України, а й для всього регіону.
Because again, what's happening in Ukraine, it's not solely about Ukraine.
Бо те, що відбувається в Україні, це не лише про Україну. Ми, європейці, маємо це чітко усвідомити.
We, you, we Europeans, we really need to, to understand this.
Безпека України – це наша безпека.
Ukraine's security is our security.
І ми зараз можемо ходити в кафе, в ресторани, в бари тільки тому, що хоробрі українці зупиняють злочинну Росію.
And we are safe right now, you know, going to cafes, going to restaurants, going to bars, because brave Ukrainians are stopping criminal Russia. If Ru- if Ukraine falls, Moldova is next, the Baltics are next, Romania is next, and we know this how.
Якщо впаде Україна, наступною буде Молдова, далі країни Балтії, далі Румунія, і ми це знаємо. Звідки?
It's enough just to be listening to the speeches, imperialist speeches of criminal Vladimir Putin in the past ten years to know that this is what he wants.
Достатньо просто слухати імперіалістичні промови злочинця Владіміра Путіна за останні десять років, щоб зрозуміти, саме цього він хоче. Він хоче повернути собі сфери впливу, які Росія втратила тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
He wants back his sphere of influences that he lost in ninety-one.
І зараз, на мою думку, ми маємо доволі цікаву ситуацію щодо відповідальності за різні безпекові ініціативи і внеску різних держав в безпекову архітектуру Європи.
And right now we have a pretty interesting situation, in my opinion, in terms of, you know, responsibility for different security, uh, um, you know, uh, initiatives and uh, contrib- about contributions of different states to, to the security architecture in Europe.
Отже, дотепер, або, ну, принаймні до
Yeah.
Because until now, when the war, or actually until end of twenty twenty-three, when the war mainly relied on classical conventional methods and Ukraine
кінця двадцять третього року, коли війна здебільшого спиралась на класичні конвенційні методи, і Україна справді потребувала класичного озброєння бойових танків, ракет дальньої
Yeah.
really needed the classical types of weapons like uh, battle tanks, like longer term, uh, longer range missiles, uh, and that kind of ammunition.
дії, відповідного типу боєприпасів, саме Європа тоді мала ключ до допомоги Україні. Європа, інші західні партнери України, звичайно, передусім США.
So this was Europe who had, you know, the key to help Ukraine.
Але зараз, в новій ситуації, коли Росія випробовує Захід атаками дронів, новими технологіями, кібератаками, виглядає так, що найкраще
Europe, uh, another Western partners of Ukraine, U S, of course, there. But right now, with this new situation, when Russia is testing the West
Yeah.
підготовленою країною, здатною відбити такий новий тип атак і агресії, є саме Україна.
with drones attack, with new technologies, with cyber attacks, uh, it seems that the best prepared country to repel this kind of attack is Ukraine, because NATO member states, European Union member states didn't double down on production of drones, didn't double down on testing them.
Бо держави-члени НАТО, Європейського Союзу не посилили виробництво дронів, не зосередились на їхньому тестуванні і адаптації до нових форм війни. А українські солдати, українські військові фахівці працюють над цим щодня, бо оновлювати дронові і антидронові технології потрібно щомісяця якнайменше.
Ukrainian soldiers, Ukrainian military staff have been working on that like every month, every two months in order to update the new technologies. What would be your advice, let's say, for Ukraine, how to increase its role now for the whole Europe in all these talks?
Якою була б ваша порада для України? Як їй зараз посилити свою роль для всієї Європи в цих дискусіях з відбиття дронових атак, наприклад?
Because this is Ukraine who is needed for Europe,
Бо це Україна, власне,
Absolutely.
at least to an equal extent that Europe is needed for Ukraine now.
потрібна зараз Європі, щонайменше так само, як Європа потрібна Україні.
Уся ця розмова, вступить Україна в НАТО чи ні, насправді вступ України в НАТО був би нам всім на користь.
So, uh, you know, this whole conversation, Ukraine joining NATO, not joining NATO, actually Ukraine joining NATO would do us a favor, right?
Це факт.
This is a fact. Again, the
Адже українська
Ukrainians think so, yes.
Ukrainian army right now is the most powerful, the most combat experienced army in the world, right?
армія зараз найсильніша, найдосвідченіша в боях армія у світі.
So Europe, I don't think it has much to learn, because in Ukraine, Ukraine has sort of, you know, changed the manuals, the war manuals or the modern warfare.
Тож Європа, я думаю, не так уже й багато чого могла б навчити, бо саме Україна фактично переписала підручники з ведення війни, підручники сучасної війни.
Just look, before Ukraine, nobody was really talking about drones.
Подивіться, до України ніхто серйозно не говорив про дрони, а тепер Україна лідер у цій новій формі сучасної війни, і вже держави-члени їдуть в Україну, щоб отримати знання.
Right now, Ukraine is leading in this new form of modern warfare. And now we have member states that are going to Ukraine to get the know-how, to get the knowledge, right? For example, when, uh, you know, two weeks back, when the drones were shot down in Poland,
Наприклад, два тижні тому, коли дрони збивали в Польщі, ці дрони коштували
Yeah.
well, those drones cost two thousand euros.
дві тисячі євро. Ракета, щоб збити такий дрон, півмільйона.
The missile shooting the drone, the drone costed around a half a million.
Ну, для кількох дронів це ще прийнятно, але так довго не витримаєш.
Well, okay, for a few drones, that's okay, but that's not sustainable. So what Poland did, and very smartly so, a couple of days later, they sent a team to Ukraine
Тож Польща зробила дуже розумно. За кілька днів відправила команду в
Yeah.
to learn how to shoot down those drones way, way cheaper.
Україну, щоб навчитися збивати ці дрони набагато дешевше. Те саме зараз робить Данія.
The same is Denmark is doing right now.
І дуже скоро, я впевнений, ви побачите, як усі держави-члени проситимуть Україну поділитися знаннями, досвідом цієї нової сучасної війни.
And pretty soon, I think you will see the entire member states asking Ukraine to give them the know-how, the knowledge of this new modern uh, warfare. And, you know, it's a bit sad because Ukraine had to be innovative, had to bring cheaper solutions, had to be able to, you know, to create these very cheap drones because they didn't have any other choice.
І знаєте, це трохи сумно, бо Україна змушена була стати інноваційною, знаходити дешеві рішення, створювати дуже недорогі дрони, просто тому, що не мала іншого вибору. Європа і США, звісно, дуже допомогли Україні.
Europe and the United States, we did help Ukraine a lot.
Це правда, але допомоги завжди було
This is the truth,
Yeah.
недостатньо, хоча ми завжди були спроможні на більше.
but never enough. Although we could have always done more.
About new types uh, of, of, you know, of security policies and new instruments in the in the field of security policies.
Деякі пропозиції, що надходять зараз з України, наші європейські партнери досі вважають занадто яструбиними.
Um, some of the proposals really coming right now from Ukraine are still considered to be too hawkish by our European partners. For instance, there was uh, a proposal completely to, you know, close the waters of the Baltic Sea for so-called shadow tankers, which are helping Russia to, to sell oil and to, to
Наприклад, ми пропонували повністю закрити прохід Балтійським морем для так званих тіньових танкерів, які допомагають Росії продавати нафту на міжнародному ринку. Готовності до цього немає.
Yeah.
purchase oil in the international oil market.
Yeah.
No readiness to do that. Uh, the other proposal was that it's much cheaper and much more beneficial for everyone, for European states and for Ukraine itself, to shut down all the drones and missiles above Ukrainian territory.
Інша пропозиція, набагато дешевше і вигідніше для всіх, для європейських держав і для самої України, це знищувати всі дрони і ракети над українською територією,
So to let's return to the idea with the shield, with the air shield above Ukraine, but using some fighter jets and probably some military stuff from E U and NATO member states.
тобто повернутись до ідеї з повітряним щитом над Україною, використовуючи, втім, для цього винищувачі і, ймовірно, інші військові засоби від держав Є С і НАТО. Але це знову вважається занадто радикальним.
Again, was considered too radical and no, no, no steps here.
Рішення немає.
How more time would you give European member states, especially in the east of Europe, to get ready for at least this kind of partial decisions?
Скільки ще часу, на вашу думку, треба надати державам-членам Є С, особливо в Східній Європі, щоб бути готовими принаймні до таких часткових рішень?
We are not speaking about, you know, just fighting against Russians directly.
Ми вже навіть не говоримо про пряме ведення бойових дій проти росіян.
So this is the thing about Europe.
Ось у чому річ щодо Європи.
The more you get from the west to the east, the more you see military budgets increasing.
Чим далі ми рухаємося від заходу Європи до сходу, тим більше зростають оборонні бюджети, бо чим ближче ти до злочинної Росії, чим краще розумієш, які ставки на кону, тим краще розумієш, які ставки на кону.
Because the closer you are to criminal Russia, the more you understand the security stakes, right? Just look at Spain uh, or Portugal.
Подивіться на Іспанію чи Португалію.
I mean, it's a joke.
Це майже жарт. Польща в лідерах, Балтійські країни роблять дуже велику роботу, північні країни багато чого зрозуміли, Румунія трохи відстає.
Um, Poland is leading. The Baltic are doing a very good job. The Nordics have understood a lot more. Romania is even following behind.
Щодо тіньового флоту,
So, you know, with this shadow fleet, now we have one of them that was stopped in May by Estonia, right now stopped by the French next to Saint-Nazaire.
один із таких танкерів був затриманий в травні Естонією, зараз французами біля берегів Сен-Назера. Але це те, до чого нам слід було дійти раніше, а ми цього не зробили.
Um, and that we need to address that. We haven't. And, you know, Russia is allegedly is getting sixty billions of years through this shadow fleet that has been sanctioned.
І за останніми даними, Росія нібито отримує близько шістдесяти мільярдів через такий тіньовий флот, який підпадає під санкції.
Again, Europe is doing steps, but slowly so.
Європа робить кроки, але повільно.
Why have we sanctioned this only two months ago?
Чому ми запровадили ці санкції лише два місяці тому?
Why haven't we done so much more uh, two years ago?
Чому не значно раніше, два роки тому? Ми чекали на що?
We, we waited for what? More Ukrainians to die?
На більше загиблих українців? На ще більше загиблих росіян?
Even more Russians to die? What was the logic behind?
Яка була логіка?
Well, there wasn't any logic.
Логіки не було, був страх.
It was fear. It was this fear that Russia is fighting and pushing and fueling millions and billions of euro across our societies, using our own freedoms and democracies against ourselves.
Це той страх, який Росія експлуатує, підживлюючи мільйони сумнівів у наших суспільствах, використовуючи нашу свободу і демократію проти нас самих, щоб вселити ідею, що Росію не можна перемогти.
To instill this fear and this narrative, again, Russia can be defeated, which is wrong.
Це хибно, це фактично неправда.
Again, it's factually wrong.
Sometimes, you know, sometimes I don't really know where the, the biggest problem lie.
Знаєте, іноді я сама не розумію, де найбільша проблема. На рівні ухвалення консолідованих рішень в Є С, де справді чутно різні голоси між Західною і Східною Європою і навіть всередині Східної Європи, чи на внутрішньополітичному рівні.
Like on the level of uh, consolidated decision on the level of the European Union, where we really do have different voices, even between, you know, Western and Eastern Europe, and even among Eastern European member states, or on the national policymaking level. Because even this Wall of Drones initiative, it is still, you know, considered to be something based on domestic national capacities to produce, to train, to, to use these new drones, because there will be no physical wall of anything.
Бо навіть ця ініціатива «Стіна дронів» все одно буде спиратись на національні спроможності окремих держав, виробляти і використовувати ці дрони в бою, навчати своїх військових. Ну не буде жодної фізичної стіни і не існує жодних військ Є С чи навіть спільної військової місії.
There, there are no European Union troops or even military missions. So there still will be Romanian troops using those uh, drones on their territory, Polish, uh, Polish army using, you know, new divisions to, to set up the, the wall of drones.
Румунські війська будуть використовувати свої спроможності для стіни дронів на своїй території, польська армія – на своїй. То яка ваша оцінка ситуації на національному рівні?
Um, And what, what is your assessment uh, about the, this national domestic, you know, positions?
Які країни, на вашу думку, на цьому східному фланзі, можливо, на північному фланзі, теж поруч з Росією, стануть найшвидшими у впровадженні таких нових ініціатив в залежності від внутрішньополітичної волі?
Which countries, in your opinion, will be in this Eastern Belt, probably Nordic Belt as well, also, you know, bordering Russia, will be the most speedy one, the most fast one, implementing new types of Depending on domestic political will.
Я знаю напевне, це буде східний фланг, бо ми дуже добре розуміємо, які ставки, і ми бачили провокації, які, до речі, тільки посилюватимуться, бо це стиль росіян. І якщо прислухатися до дипломатичної та політичної риторики, навіть після того, як дрони збивали в Польщі, можна почути більш жорстку тональність щодо таких дій. Але все ще недостатньо. І тут головна проблема Євросоюзу – ми не об'єднані, і ми досі маємо правило одностайності, коли одна країна може заблокувати будь-яке рішення в питаннях безпеки та оборони. І нічого не відбувається. Нам потрібна кваліфікована більшість. Це те, за що я виступав, і це станеться. Ну, ось у чому й питання. Це, ймовірно, станеться швидше, якщо страх щодо Росії буде сильнішим. Але не той страх, який паралізує, а страх, який мобілізує, робить нас стійкішими, як у поляків, так? В інших країнах страх паралізує, ми завмираємо, але так не можна. І, ймовірно, через цю слабкість може статися ще одна трагедія. Чи то російський літак, чи російський дрон впаде на будинок у Румунії чи Польщі з жертвами, і лише тоді, бо ми не діяли вчасно, ми збільшимо підтримку, будемо діяти сміливіше. Але до того часу ми залишаємося на рівні глибокої стурбованості, гарних конференцій, всіляких красивих заяв, а потрібно набагато більше. І так, від початку війни Європа справді зробила значно більше. Швидкість ухвалення рішень зросла. Європа реально допомогла Україні. Ми вже наближаємося до двохсот мільярдів євро, які надали Україні. І ми продовжимо це робити, бо розуміємо, щодня і щоночі сотні іранських чи російських дронів, балістичних ракет атакують житлові райони, цивільних, дітей, школи, дитячі садки. Для злочинної Росії тут справді немає жодних обмежень.
Еусебіо, останнє запитання, але аж ніяк не менш важливе. Це питання європейської інтеграції України, що безумовно і критично важливим для спільної політики безпеки і оборони в Європі. Ми бачимо небезпеку, що Молдова і Україна можуть бути розділені на цьому шляху, хоча вони рухалися пакетно, так би мовити. На вашу думку, чи можна допустити таке розділення, якщо Україна має проблеми через вето і фактичний опір Будапешта? Чи все ж Молдову з Україною розділяти в жодному випадку не можна, і варто зберегти їх спільний рух євроінтеграційним шляхом?
Whatever possible, you know, timeline in order to keep these two countries together and push them to the European Union uh, integration track together.
That Moldova and Ukraine, they are linked together uh, because, you know, we share this historical past, and also Ukraine and Moldova has sort of pretty much done enormous progress, uh, you know, with, with the conditions uh, required by the European Commissions, uh, and it's a lot of progress has been done.
Надзвичайно важливо, щоб Молдова і Україна залишалися разом, бо вони мають спільне історичне минуле. І також Україна і Молдова вже досягли справді величезного прогресу у виконанні умов, висунутих Європейською комісією. Це справді великий поступ.
Thank you, Еусебіо Славітеску, defense and political analyst and former Romanian diplomat. Thank you for being with us. Про безпекові виклики в Європі ми говорили сьогодні з Еусебіо Славітеску в нашій студії. Це були «Союзники» і я, Марія Золкіна. Побачимось наступного тижня.